Північний фронт під ударом. Чому Україна втратила половину позицій на Курщині? Ес Бе У завдає удару прямо в серце Кремля. Гучна ліквідація генерала, відповідального за хімічні атаки. Скандал із Бойком. Як відео в TikTok поставило під загрозу мандат одіозного депутата. У Росії заявляють про переговори з Україною. Що обговорюють Москва та Київ. Трамп каже про прогрес у мирному врегулюванні. Як обраний президент С Ш А планує домовлятися з Путіним і Зеленським. Вітаємо на Times of Ukraine. Тут ви дізнаєтесь про найголовніше та найцікавіше. Лайки, коментарі та підписки від вас – це наш головний двигун. Приєднуйтесь до нас, і ми починаємо. Україна втратила п'ятдесят відсотків захоплених територій на Курщині, повідомляє The Economist з посиланням на військових Зе Ес У. Командир однієї з бригад розповів журналістам, що росіяни мають величезну перевагу майже в усьому – у людях, артилерії та машинах. Вони переключаються з механізованих на піхотні атаки з потужним ефектом. Невдачі почалися, коли Україна поміняла елітні підрозділи на менш загартовані наприкінці вересня. Зараз усі українські підрозділи на Курщині перейшли в оборону. Водночас вони тримаються, хоча умови стають дедалі похмурішими. Американський інститут вивчення війни констатує просування росіян у Курській області. За даними аналітиків, військові Р Ф рухаються на північний схід від Суджі. Крім того, російські сили, ймовірно, захопили Нічаєв і Нижню Парову. Також ворог продовжує наступальні операції на схід від Крем'яного, на південь від Новоіванівки, на північний захід від Плехового у напрямку Курилівки та біля Черкаської Конопельки. Американські аналітики також зауважують, що військові ка ен де ер продовжують зазнавати великих втрат під час бойових дій у Курській області. Блискучу операцію в Москві сьогодні провела Ес Бе У. Ліквідовано генерала, який наказував застосовувати хімічну зброю проти сил оборони. Йдеться про Ігоря Кирилова, начальника військ радіолокаційного, хімічного та біологічного захисту російської армії. За даними українських правоохоронців, за його наказом зафіксовано майже п'ять тисяч випадків використання ворогом боєприпасів зі сльозогінним газом. Лише вчора Служба безпеки заочно повідомила посадовцю про підозру. Також одіозний генерал був одним із головних російських спікерів у просуванні пропаганди Кремля щодо нібито існування біолабораторій в Україні. А ще одним зі співавторів абсурду про бойових українських гусей. Зокрема, він заявляв, що С Ш А нібито розробляли в нашій країні військово-біологічні програми з поширення хвороб за допомогою мігруючих птахів, кажанів та біоагентів.
У жовтні Кирилов звинуватив Київ у застосуванні хімічної зброї проти низки російських лідерів громадської думки. Сьогодні зранку воєнного злочинця було підірвано. Кирилов разом зі своїм помічником виходили з під'їзду житлового будинку на Рязанському проспекті в Москві, коли там спрацював вибуховий пристрій. Обидва загинули на місці. Вибухівка була закладена в авто генерала, а також у самокат, який був розташований поруч. Служба безпеки України зайнялася Юрієм Бойко. Це той самий нардеп, який очолює депутатську групу «Платформа за життя та мир» у парламенті, створену з колишніх членів О П З Ж. Він був міністром енергетики та вугільної промисловості і віце-прем'єром ще за часів Віктора Януковича, а також одним із ключових облич його партії регіонів. Нардеп зацікавив спецслужбу через відео у Тіктоці. Ролик з'явився на сторінці депутата кілька днів тому. У ньому Бойко жаліється на радикалів, які перейменовують міста і заборону говорити рідною мовою.
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается.
Такі проросійські заяви обурили українців і викликали питання у С Б У. За даними ЗМІ, спецслужба викликала його, щоб той пояснив свої висловлювання. А поки сам Бойко був на допиті, нардепи в Раді блокували трибуну та вимагали позбавити його мандату. Зокрема, представники Європейської солідарності закликали ухвалити законопроект щодо реальної заборони О П З Ж. Однак парламент провалив голосування щодо доручення комітетам розглянути законопроекти, які виганяють опозиційну платформу із Ради. Проти виступили сама О П З Ж та «Слуги народу». Тож колишні представники нині забороненої партії продовжать працювати. Проте Верховна Рада викликала до парламенту першого заступника генпрокурора Хоменка та голову С Б У Малюка. Нардеп Ярослав Железняк повідомляє, що завтра посадовці мають доповісти щодо діяльності проросійських партій і, зокрема, депутата Юрія Бойка. У Росії заявили про переговори з Україною. Правда, йдеться не про врегулювання, а про великий обмін полоненими. Омбудсмен Р Ф Москалькова заявляє, нібито Москва готова передати Києву близько тисячі п'ятсот осіб та хоче отримати стільки ж. Але домовленостей поки що немає. З української сторони підтвердження цих слів ще не було. Проте уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець раніше анонсував ймовірність позитивних новин щодо повернення українців з полону. А ось перспектив переговорів про мир на сьогодні немає. Таку заяву зробив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк.
Немає на сьогоднішній день можливості провести переговори. Говорити про це ще раз медійно, будь ласка, можна скільки завгодно, але позиції сторін абсолютно не співставні. Україна говорить про те, що, дивіться, Хочемо провести переговори? Так, ми війни то не, не м'яко кажучи, не бажали, ну ви ж розумієте, да? Ну це нонсенс і так далі. Але переговори про що?
Водночас керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявляє, реальні переговори про мир розпочнуться, коли у Р Ф не стане ресурсів продовжувати війну.
Ще раз наголошую, що допомагають лише сильним, тож мусимо лишатися сильними. Реальні переговори про сталий мир розпочнуться лише тоді, коли у ворога не стане ресурсів продовжувати війну. Тож попереду неймовірно велика робота.
Трамп заявив про невеликий прогрес у врегулюванні війни в Україні. Деталі він не уточнив, але зазначив, що кількість загиблих з обох сторін може бути вищою, ніж повідомлялося.
Ми намагаємося зупинити війну, жахливу, жахливу війну, яка ведеться в Україні. У нас є невеликий прогрес. Це складно, це неприємно, це огидно. Людей вбивають у масштабах, яких ніхто ніколи не бачив. Кількість солдатів, які гинуть з обох сторін, астрономічна. Я ніколи не бачив нічого подібного. Ніхто не бачив нічого подібного.
На запитання журналістки, чи повинна Україна поступитися Росії частиною своєї території, Трамп відповів, що там немає жодної будівлі і люди не повернуться туди. Також обраний президент С Ш А анонсував розмови про припинення війни з Путіним і Зеленським. І якщо протягом передвиборчої кампанії республіканець обіцяв швидко досягти миру, зараз він і сам не знає, як це зробити, вважають експерти.
Я думаю, що Трамп сам не знає, що він буде робити далі. Риторика дійсно трохи змінилася і, власне кажучи, змінилася, наприклад, заява про те, що Росію неможливо перемогти. Зараз він сказав після Сирії, що Росія в Сирії програла, і в Україні вже програла. І, власне кажучи, це говорить про те, що він дійсно усвідомлює складність. І ще один момент. От не просто треба сторони змусити сісти за стіл переговорів і підписати якусь мирну угоду чи перемир'я, але ж треба і контролювати це перемир'я.
Угу.
Фактично таким чином, щоб воно не порушилось, бо для Дональда Трампа буде катастрофа, якщо сторони підпишуть щось, а війна продовжиться. Власне кажучи, це буде говорити про те, що він нічого не може зробити.
В Офісі президента сподіваються, що Трамп усвідомить недоговороспроможність Путіна, і це призведе до збільшення підтримки України.
Я думаю, что и господин Трамп уже сам видит, что абсолютно невменяемым является Путин, абсолютно с ним невозможно сесть там за стол переговоров на сейчас, на данный момент. Да, безусловно, он пытается, попытается это все реализовать. Я вижу, насколько они начинают глубоко погружаться в осознание того, что такое современная проблематика, в том числе в войне в Восточной Европе, и будут соответствующим образом менять свои публичные позиции, которые высказывались во время избирательной кампании. Это нормальный процесс.
До нових зустрічей! Пишіть, що думаєте про випуск, ставте лайки, діліться з друзями і не забудьте підписатися на канал. Також всі найактуальніші новини у нас в Телеграм.